п'ятнадцятого березня чернігівські правоохоронці з управління боротьби з наркозлочинністю разом з громадськими активістами вийшли на вулиці нашого міста, аби зафарбувати написи, які рекламують інтернет-ділків, що продають наркотичні засоби.
Це проблема є не тільки в Чернігівській області, а й по всій Україні. В більшості випадків на даний час торгівля наркотиками відбувається не з рук в руки, а як раніше, а безпосередньо через телеграм-канали.
Такі написи періодично з'являються по всьому місту, кажуть правоохоронці. Боротьба з ними йде постійно. Її успішність залежить не лише від дій поліцейських, а й від уважності самих чернігівців. Подібні акції у нашому місті влаштовують щомісяця.
Здійснюють патрулювання патрульна поліція, дільничні інспектори поліції обходять територію та звертають на це увагу. І безпосередньо громадськість Чернігівської області теж повідомляють про надписи.
Правоохоронці просять містян, які знаходять подібну рекламу інтернет-магазинів наркотиків, повідомляти про неї на сто два або через сайт Головного управління Нацполіції області.